Вітаю вас! Два рази на рік ми печемо паски. На світлий Великдень та на проводи, чи, як то кажуть, на Радоницю. Я до цього дня печу ось такі невеличкі мініатюрні пасочки з сирного тіста, чи то кекси. І тож пропоную разом зі мною приготувати цю випічку. Для приготування пасочок чи то кексів нам знадобиться 300 грамів сиру кисломолочного. У мене він домашній, але трішки він сухуватий. Тож, якщо у вас також він сухуватий, то беріть його 270 грамів, а додавайте ще столову ложку сметани. А також кладемо дрібку солі і все це перебиваємо блендером. Сир перебився та став пастоподібний. Ось такий він повинен бути. Все, відставляємо його. А тепер беремо чисту ємність і розбиваємо сюди 3 яйця кімнатної температури. Взагалі всі продукти повинні бути саме кімнатної температури. Дрібку солі і починаємо їх взбивати. Поступово додаючи цукор 150 грамів. Маса в нас гарно посвітліла, збільшилася в об'ємі, і тепер ми додаємо сюди сиркову масу. Взбивала я яєчну масу близько 5 хвилиночок. І якщо ви використовуєте ванільний цукор, то теж можна покласти перед взбиванням яєць. Я ж використовую ванілін, тому буду його класти разом з борошном. І на невеличких обертах поєднуємо ці дві маси. Буквально одну хвилину. І маємо ось таку красиву жовтеньку масу. Сюди можна додати цедру лимона чи апельсина. Я додаю трішки куркуми, зовсім небагато. Не включаючи міксера, перемішую. І тепер додаю сюди 70 грамів масла вершкового розтопленого. Теж перемішала злегка. І просіваємо борошно. Нам потрібно 220 грамів, але ми не поспішаємо все його просівати. Я беру приблизно половину, додаю сюди 15 грамів розпушувача і просіваю.
Приблизно половину висипала, вимішала, потім додаю, але все борошно не поспішайте висипати. Дуже акуратненько з ним. У другу частину борошна я додаю дрібку ваніліна. Хто користується ваніліном, то наголошую, не переборщіть, бо буде гірчити. Висипали залишки борошна і відразу кладемо родзинки, чи то цукати, чи може інші сухофрукти. І вже разом все це вимішуємо. Сухофрукти заливаємо гарячою водою, чи то ромом, потім просушуємо і лише тоді додаємо до тіста. Гарно все це вимішуємо та розкладаємо по формочках. Я беру кексову форму, ось така у мене невеличка, і ось така. Можна прокласти папером, змочивши його попередньо в воді, а можна просто промастити олією і викладати тісто. Все, воно повинно бути ось таким густеньким, липкеньким, саме ось таким. Але дивіться, щоб у вас гарно вимішалося все борошно. Я приготувала 12 формочок. У мене кексова форма, в яку я проклала пергаментний папір, попередньо змочивши його водою, щоб він ще прокладався. Також беремо водичку, столову ложку і працюємо, розкладаємо приблизно по столовій ложці розкладаю. Ось так. Тісто все розкладене, ми трішки мокрою ложкою його верхушечки підправляємо і до духовочки на 25 хвилиночок приблизно. Якщо ж у вас у паперових формах, які діаметром 9 см, невеличкі такі, то часу нам потрібно буде більше, 35-40 хвилиночок. Випічка наша готова. Ми ставимо її охолоджуватися і при бажанні ви можете змазати її глазур'ю, а хоч залишити такими, як є. В оселі дуже пахне сирною ванільною випічкою. А якщо ще покладете цедру, то взагалі буде супер. І як тільки но трішки схололо, дістаємо, дивимось, що ж у нас вийшло. Випеклись вони дуже і дуже гарно. Погляньте, який низ. Ось такі міні-пасочки.